Доброго дня всім! Отримала посилочку від Агромаркета. Як завжди, просто ідеальне пакування. Коробка вся була на скобах, я не зняла, як відкривала, тому що дуже важко. Все було дуже гарно викладено. Зараз розкажу, що замовляла. Перше в нас на огляді полуниця Азія, п'ять штучок тут, середньоранній термін дозрівання. От такі от саджанці. Щас, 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 щас. Так, подивіться. Корневище просто, просто шикарне. Далі в тубах отаких от зафіксовані були ними перекладені всі дерева, але там в них був сюрприз. Заказана от у мене жимолость. Щас я її дістану. Так. Так, так, так. Подивіться, просто подивіться, жимолость. Ніде тендітні листочки не пошкоджені, гарно запаковано, торф, земелька вся, вся на місці. Так, жимолость це е, а тут. Читала про нього, мені сподобалось, думаю, ну, за, за, замовлю. Далі в таких самих тубах, я ось їх порозкривала, були, е, так, були чорниця, чорниця, е, патріот. Так. І ще одна чорниця. Назва, назва, назва. Blue Gold. Теж, дивіться, наскільки тендітні паросточки, але жоден з них, жоден не пошкоджений. Гарно запаковано, дуже велике дякую. Йшло воно в Харківську область, з Одеси, це не один день, і все прийшло в ідеальному стані. Далі на огляді у нас йошта гібрид смородини з агрусом. То теж великий, великий кущ. Уже бруньки починають просинатися. Далі йде смородина чорна ювілейна. Це просто такий величезний кущ. Теж, дивіться, дивіться, ось навіть є квіточки. Далі. Далі у нас іде барселонський фундук. Теж такий, ну, досить великий. Вже пів дерева. Так. Далі йде ще один фундук. Далі, е, дуже вагалася, дуже хвилювалася, але все-таки заказала райське яблучко. Дивіться, які красненькі яблучка будуть, і листя в них теж таке от фіолетово-пурпурне. Поцілунок янгола. Теж, дивіться, уже відкриваються листочки, і вони зовсім не пошкоджені, такі розовенькі.
Так, потім, потім, потім у нас іде ще одна смородина. Таємниця Джоні. Преміальний сорт. Я його взяла по акції. По акції. Ну, він просто шикарний кущик, дивіться. Всі листочки, все на місці. Велике теж дякую. Е, і ще такий ексклюзивчик мого саду, бо я саджаю, в мене малина є, але малинове дерево саджаю перший раз. Малинове дерево, галактика, ремонантний сорт. Теж такий гарний, товс-, товста гілка прям. Маю надію, що... Ой, ось паросточок. Видно? Так, видно. Щас. Видно, що брунічка просипається. Запаковано просто ідеально. Навіть коли я його, дивіться, придавлюю, не міняє форму. Тут багато слоїв плівки, торф, торф м'який і він мокрий. Просто запаковане, як кажуть, на совість. Далі тут було перекладені дерева отакими пакетами з повітрям. Так, ну, вроді показала все. Велике дякую Агромаркету за повернуті бонуси, якими ми можемо оплатити п'ятдесят відсотків свого замовлення. За те, що завжди допоможуть у виборі, підскажуть, ну, тобто приділять уваги найменшим просто дрібницям. Велике дякую, замовляйте, зробимо нашу планету зеленою.